Ні, та добре.
Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов співзасновник благодійного фонду Musicians Defend Ukraine Лесик Комовдада. Вітання, пане Лесику.
Доброго дня вам. Вітанечка.
Пане Лесику, з вами хочемо поговорити про ситуацію довкола виїзду артистів за кордон. Ну, всі українці були шоковані тими заявами стендап-коміка Щегеля, який потім обзивав українців щурами, які нібито самі готові йти на війну. Але ще більше, так би мовити, більш скандальна ситуація довкола українського режисера Тараса Голубкова, який використав можливість і поїхав знімати кліп до Москви для якоїсь там коки, яка під санкціями в Україні. Як ви можете прокоментувати ось цю всю ситуацію? І знаємо, що через це тепер інші артисти теж не можуть виїхати за кордон. Ті, які мали концерти, благодійні заходи, ті, які збирали кошти для Збройних сил України, для наших переселенців і біженців, вони всі опинилися в одній ситуації через двох, можна сказати, там, можливо, ще ми не знаємо про інших таких негідників.
Так, ну, власне, це неприпустима ситуація, коли люди, які себе називають митцями, дозволяють собі ще й такі висловлювання, плюс вони обманюють міністерство, підставляють своїх колег-музикантів. Ось тому я вважаю, і в принципі це думка спільна нашого фонду Musicians Defend Ukraine, що ці люди мають понести просто покарання цілком справедливо за такі висловлювання. І через те, що вони наносять таку колосальну репутаційну шкоду всій цій діяльності, якою ми займаємося вже більше, ну, по суті, рік часу. І, ну, це найперше, що має бути зроблено, на нашу думку. І, ну, водночас має бути так само зроблені прозорі дії від Міністерства культури, тому що вже за рік часу таки, по суті, немає жодного оголошеного якогось прямого списку набору документів, які мають музиканти мати для виїзду за кордон, для своєї культурної діяльності, для збору коштів на ЗСУ. Ось, і це створює величезне поле для маніпуляцій, результати якого ми бачимо сьогодні. І, по суті, як результат, ми вже маємо перші відмови музикантам, які попередньо і вже збирали кошти на наш фонд, який допомагає музикантам, які на фронті. Тобто суть яка, що митці, які мають можливість виступати, вони це роблять, збирають кошти своїм колегам, які зараз в Збройних силах України. І таким чином наш фонд, ну, працює вже рік часу.
Пане Лесику, а на вашу думку, то яким чином можна покарати цих артистів, які підставили всіх інших і які зараз все-таки знаходяться за межами України? Якщо Щегель в Туреччині, то Голубков десь там в Москві.
Ну, дивіться, це не мені вирішувати. Я думаю, що це мають спеціальні органи вирішувати. Ну, тобто є різні варіанти якось. Ну, тобто вони точно мають понести покарання, а не покарання мають нести ті музиканти, і включно от мій гурт, який мав виїжджати наступного тижня на збори коштів, де ми мали принести десятки або більше сотні тисяч гривень на ЗСУ. Ми вже, скоріш за все, не поїдемо, тому що вже пішла теж відмова від міністерства.
А розкажіть, будь ласка, про саму процедуру. Ви кажете, що тут нема прозорості. Яким чином відбувалося надання ось цих дозволів, як довго і як триває довго ця процедура?
Є набір документів, коли ти мусиш показати контракт з букінг-агенцією, яка тебе просить, ну, запрошує з виступами, так само від кожної окремої локації, де ти маєш виступати, плюс звернення на ім'я міністра, де ти маєш описати свою діяльність і якось, ну, таким чином якось надіслати доказову базу, що це дійсно ти займаєшся якоюсь, ну, дійсно займаєшся культурною діяльністю, дійсно приносиш користь, а не просто там ти собі якимось шукаєш шляхи для втечі за кордон. Тому якихось на сайті міністерства якихось прямих цих документів не було. Це, в принципі, все. Ми, наприклад, одні з перших, хто там з інді-музикантів виїхав в тури ще весною 22-го року, і нам просто десятки, якщо не сотні людей з музикантів питали, як ці документи робити, тому ми просто поділилися власним досвідом, як це було в нас, і, по суті, там вже далі, ну, від міністерства далі теж, на жаль, не було якихось прямих кроків і прямої якоїсь взаємодії. Просто інформаційно ми допомагали колегам, які потім, власне, і донатили в фонд, і таким чином ми забезпечили за рік часу, ми вже назбирали більше 10 мільйонів гривень і їх реалізували як в вигляді допомоги нашим друзям і колегам, хто на фронті воює.
То цей дозвіл ви отримували одноразово і протягом року з ним могли виїжджати, правильно я зрозумів?
Ні, це, тобто, в тебе є перелік концертів з конкретними датами, і на ці дати тобі дають дозвіл. Це щось схоже типу візи було.
Угу. Ну, але часу скільки повернутися, так?
І твоє зобов'язання було повернутися, так, звісно. Тому що інакше ти, по суті, підставляєш своїх колег і, ну, звісно, ти виходить, що ти як ухилянт, і що ти скористався цією ситуацією для, ну, втечі за кордон.
Мгм. А скільки часу надається цей дозвіл? Чи це, ну, дуже швидко робиться?
Залежить, скільки часу вони готують цей дозвіл, так?
Так.
Ну, ситуація постійно змінювалася, тому що раніше вони просили там за 10 днів, за 2 тижні, за 3 тижні. Але, як правило, ну, на моєму особистому досвіді дозвіл приходив завжди в останній день. Тобто ти до останнього дня не знаєш, чи тебе випустять, чи ні, і таким чином це, ну, суперстрес, особливо для гуртів, які мають концертів там 10, 20, 30, це величезний тур, він може готуватися місяцями, вкладатися туди кошти, час, підготовка, і ти все рівно до останнього не знаєш, як воно буде. Мені здається, що тут це треба виправляти і дуже швидко, тому що ми ризикуємо просто, по-перше, залишитись без надходжень в фонд і, відповідно, без допомоги нашим колегам, музикантам і митцям, які на фронті, це раз. Потім це, знову ж таки, репутаційні втрати на майбутнє для взагалі всіх українських митців, тому що за кордоном є багато організацій, які хочуть підтримувати нас, хочуть підтримувати Україну, ну, в вигляді як, ну, музикантів, їх запрошуючи на свої події, на фестивалі. Ну, українська присутність на багатьох фестивалях рекордна цього року. І ну, на перспективу, мені здається, що це має працювати на Україну, на розвиток нашої культури, яка має вперше за, просто, мабуть, вперше за існування нашої держави має можливість вийти з сфери впливу Росії і показати себе за кордоном. І ми можемо просто це все втратити через ці відмови, які почались зараз. І, ну, просто це контрпродуктивно абсолютно, як на мене.
Мгм. Ну і от на даний момент то вам вже офіційно дали відмову, чи вам скасували дозвіл, чи намагалися, чи пробували ви виїжджати за кордон?
Ну, цього року у нас було кілька турів, з яких ми, ну, успішних турів, на яких ми і були в Ісландії, познайомились з мером Рейк'явіка, познайомились, наприклад, з найвідомішою виконавицею в Ісландії Бьорк. Ну, тобто можна зайти на наш сайт, на наші соцмережі Musicians Defend Ukraine, де ми перелічуємо всіх музикантів, кому ми допомогли, всіх музикантів, хто нам донатив. Також подивитись, скільки всього ми встигли закупити за цей період часу. Тобто в нас щомісячна прозора звітність, ну, яка максимально чітко і зрозуміло показує сферу нашої діяльності і наш, ну, вектор нашого руху, ну, як ми працюємо. Ось, і зараз, по суті, майбутні наші тури, які планувалися, із яких теж планувалися от привести кошти, вони, ну, по суті, вони скасовані.
Угу. То, на вашу думку, хто має виправити цю ситуацію? Це міністр культури чи, я не знаю, Кабмін мав би або впорядкувати цю ситуацію?
Так. Ну так, по суті, це, ну, по суті, ці всі справи, вони зараз на вирішення міністра культури. Я думаю, що він має якось це питання вирішити, прозоро прокомунікувати зі всіма нами, тому що, ну, це все зараз доволі непрозоро і непродуктивно виглядає.
Угу. Ну і, пане Лесику, ще трішки, якщо можна, детальніше стосовно діяльності вашого благодійного фонду, ви вже згадували декілька разів, але загалом, то скільки вам вдалося зібрати коштів за цей рік, чи рахували дійсно, скільки концертів ви провели за кордоном і скільки назбирали допомоги для ЗСУ?
Ну, за рік часу ми вже назбирали, от як я згадував, більше 10 мільйонів гривень донатів, і більшість цих донатів вони прийшли з-за кордону у вигляді коштів з концертів, також у вигляді донатів від інших громадських організацій або великої, ну, фірм, які зав'язані з культурою. З ними ми комунікували та бачились, власне, теж під час наших турів. Ось концертів зіграно. Ну, наприклад, учасники нашого фонду гурту Love and Joy, вони вже відіграли більше 76 концертів за цей рік, і вони, ну, планували продовжувати зараз тур Англією. Ось, і завдяки цим турам про нас згадується в найбільших, про наш фонд і нашу діяльність і культуру, зокрема, згадується в найбільших журналах музичних світових, як Rolling Stones, Kerrang, чи CBC, чи німецьке телебачення, центральне ZDF. Ну, тобто більше 24 публікацій тільки за рік часу про нашу роботу.
Угу. То чи правильно я зрозумів, що на даний момент взагалі підвисає діяльність вашого фонду, адже ви все-таки були зосереджені саме на закордоні?
Саме так. Саме так, тому що от станом на зараз всі грантові кошти, які були надані нашими партнерами, вони теж вже закінчились, ми їх реалізували. І, по суті, от заявки від наших бійців надходять кожен день, це постійно потреба в дронах, найбільше це. І, ну, нам дуже прикро і дуже важко просто їм відмовляти, тому що коштів не залишилось, і можливостей ці кошти теж діставати так, як ми робили це цей рік, теж не залишається.
А скажіть, будь ласка, чи можливо плануєте?
От тут
Так.
біля мене сидить мій брат Саша. От він з 14-го року, можу поділитись навушником. З 14-го року завозить гуманітарку на фронт і може теж розповісти, скільки ми всього разом за цей рік повернули.
Доброго дня.
Та, пане Олександре, будь ласка, якщо можете розповісти.
Да, ну, представляю мистецька сотня Гайдамаки, місто Хмельницький. От якраз благодаря тільки що вернулись з передової, Бахмутський напрямок. От передаю зараз якраз акти на зарядні станції EcoFlow 4 кіловатні, Лесику, які хлопці допомогли. Ну і, звісно, обурює та ситуація з виїздом за кордон митців, які їздять туди для концертів, для того, щоб донатили люди, європейці. Це дуже вже ганебно. Тому що ми рік назад столкнулися, ну, півроку назад столкнулися з такою ж проблемою, коли гурт «Станза» з Хмельницький чекав дозволу 1,5 місяці. Хоча подали всі документи. Це був фестиваль в Гданську, який більше 3000 людей зібралось тоді. І теж поки не включили лічні, особисті якби домовленості, ніхто нікого не пропускав. Це просто ганьба для України.
Пане Олександре, хочеться вашу думку почути, то яким чином поводитися з цими ухилянтами чи з цими, я не знаю, хапугами, які їздять, користуючись можливістю навіть в Москву заробляти кошти під час війни?
Ну, трудно сказати, яким чином з ними поводитись. Якби. Ну, я, на жаль, зараз повністю зайнят трошки іншою тематикою. Да, тобто у мене, не вистачає часу продумати схему, як їх можна обмежувати.
Ну, мені здається, що це мають займатися відповідні органи. Це точно не наша парафія когось карати чи засуджувати. Це мають відповідні органи робити, але мені здається, що, власне, ці люди мають нести відповідальність, а не, наприклад, ми, які працюємо абсолютно сумлінно та прозоро.
Ну і насамкінець, пане Лесику, до вас запитання. Чи плануєте ви, можливо, якось об'єднуватися з іншими колегами, музикантами, артистами, які дійсно їздили за кордон і збирали кошти для ЗСУ, щоб звернутися спільно, можливо, до міністра культури, до Кабміну, до президента з якоюсь спільною заявою?
Ну, ми це вже почали.
Щоб... Так.
Станом на вчора ми зробили пост спільний з багатьма нашими колегами, культурними організаціями з хештегом «Культурний шлях», де ми звернулися до Офісу президента, до Верховної Ради та до міністра культури з проханням прозорої комунікації щодо документів, щодо дозволів на виїзд. І, ну, де ми також засуджуємо тих митців, які скористались можливістю виїхати за кордон та не повернулися.
Дякуємо вам, пане Лесику. Тож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, спілкувалися із Лесиком Омудадою, співзасновником благодійного фонду Musicians Defend Ukraine, а також його братом Олександром. На все добре, панове, тримаємося.